Буду казати, я експерт в першу чергу. По-перше, я не зовсім погоджуюсь на те, що ці марки дві тисячі четвертого року, ця родова, е, родова хвороба нашого політикуму, вона зберігається. Вона зменшується, ці маркери. Фактично те, що існують такі партії, як «Удар», «Вперед Україна», це фактично партії, які не пов'язані пуповиною з е, помаранчевими подіями чи подіями на Майдані. У них інші маркери. Люди голосують не за мовний підхід партії «Удар», тому що не знають вони цього мовного підходу. Не за е, Королевську, як за е, прихильника там виборів Європейський Союз чи в ЄП. Голосують за її програму, за те, що вона обіцяє. Тому тут цих маркерів немає. І проблема в іншому. Е, Проблема в тому, що, от вже сказали спочатку в перерві, що е, ті люди, які мали формувати певний соціальний запит, політичний запит громадянського суспільства і взагалі суспільства на певні політичні проекти, на якісні програми. Оцього запиту зараз не існує. Навпаки, більшість тих, хто має формувати громадську думку, зараз усунувся. Хотів би нагадати, що найгіршу, найстрашнішу владу обирають розумні, порядні люди, які не голосують. У нас люди, які мали формувати, говорити правду, створити розумні меседжі для суспільства, вони або говорять про те, що всі погані і вибори не, не потрібні, про те, що вибори знову будуть сфальшовані, про те, що вже, вже і так все пораховано. Саме так говорять ці люди. А вони мали формувати запит на якісну політику. Дійсно, погоджуюсь, програми створені під копірку. Їх пишуть одні й ті ж самі люди. І ми з Ростиславом прекрасно знаємо цих людей. Тому що ці, ці, ці програми фактично дійсно створюються нашими колегами. І підходи до створення цих програм також відомі. Ні, нічого нового політичні програми не несуть. Нема змагання програм, нема змагання ідей. Є змагання мегабрендів, є змагання міфів і страхів. Які страхи зараз останнім часом найбільш популярні у населення? Це страхи екологічних катастроф, і в регіонах, в Київській області, в Херсонській, Миколаївській, Одеській області на цьому спекулюють. Це страх безробіття, це страх ліквідації областей, це страх перед е, майбутнім. І на цих страхах зараз спекулюють наші політики.
Ну, дивіться, Віталій Олександрович, ви згадали, як страх безробіття і в рейтингових показниках він чи не найбільше, власне, зацікавлення людей. Чому в Україні немає партії, яка захищає інтереси роботодавців, і партії, яка захищає інтереси найманих працівників? Це дуже природній розподіл.
Звичайно,
Стандартний навіть. А в нас його немає.
Чому немає?
Можливо, проблема не в про...
Ну чому немає?
Вибачте, будь ласка, я не при комуністах, будь сказано, я перепрошую. Але все ж таки, ну от якщо говорити про, умовно кажучи, двопартійну систему, двопартійну систему, чому в нас вона не формується саме за такою ознакою? У нас сформовані два блоки, яких от відзначила Ірина Еріківна, але вони за іншими ознаками.
я, я, я не думаю, що ці блоки вони будуть збережуться в майбутньому, тому що всередині цих політичних сил є конкуренція між ними.
Мова, геополітика.
двісті вісімнадцятий округ. Пане Ростиславе, чи зніме ваша партія свого кандидата на користь Ар'єва того ж самого, одного із кандидатів від лідерів громадянського суспільства? Тому такі питання, вони достатньо виникають навіть всередині їхнього блоку, не вже не кажучи між іншими політичними гравцями.